Шановні друзі, у січні минулого року на 85-му році свого життя від нас пішов
Полицию надо писать срочно.
дуже близький друг нашої країни, людина, яка вболівала за Україну завжди, з першого дня війни, з 2014 року, тому що це людина-легенда, народний артист Грузії, народний артист України, людина, яка боролася за незалежність Грузії, яка боролась за незалежність України.
Срочно. Ты сказал?
Але, на жаль, Вахтанга Константиновича Кікабідзе в минулому році не стало.
Полицию надо сейчас.
І через рік після цієї трагедії київська міська влада на засіданні сесії вирішила перейменувати вулицю в Києві, у Святошинському районі. Це вулиця колишня, тепер вже вулиця Булгакова. Тепер це вулиця на ім'я Вахтанга Кікабідзе. На душі від цього дуже радісно. Нам не повернути, на жаль, цю легендарну людину, але назва Кікабідзе назавжди в історії столиці України, назавжди в історії і в серцях не тільки київлян, а й усіх українців. Слава Україні, слава Грузії і вічна пам'ять нашому легендарному другу України Вахтангу Кікабідзе.